Гороскоп на тридцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року для кожного знака зодіаку. Овни. Ви відчуєте приплив сил, тому зранку варто зайнятися побутовими турботами якомога енергійніше. Вам вдасться зробити все те, що доводилося постійно відкладати на потім. Прекрасний момент для того, щоб вирішувати питання з житлом, від покупки нерухомості до перестановки меблів. Сімейні овни зможуть заручитися підтримкою від близьких родичів, тому справлятися з усіма завданнями поодинці не доведеться. Тельці. Вранці ви можете відчути, що тягар відповідальності занадто великий. Не намагайтесь зробити все одночасно. Тоді ви виявите, що всі проблеми вирішуються, а зобов'язання не такі складні, як ви думали. Якщо ваші друзі чи родичі стануть надто настирливими у своїх вимогах, у вас вийде м'яко, але рішуче захистити свої інтереси. Допомагати оточуючим добре і правильно, але звалювати на себе дуже багато не варто. Близнюки. Не все буде складатися гладко з самого ранку. Але не засмучуйтеся, поступово все налагодиться. Доведеться приділити час домашнім турботам, навіть якщо не дуже хочеться. Близнюкам, які перебувають у стосунках, варто бути особливо м'якими з коханою людиною. Так вдасться погасити будь-який дрібний конфлікт. Раки. День добре підійде для побутових справ та вирішення організаційних питань. Поради старших родичів можуть бути корисними, варто до них прислухатися. У вас вистачить часу і на те, щоб упоратися зі своїми турботами, і на допомогу близьким. Короткі подорожі подарують цікаві враження, але займуть трохи більше часу, ніж ви планували. Леви. Приступайте до намічених справ з самого ранку, тоді вам вдасться впоратися з усім запланованим легко і з ентузіазмом. Сприятливо складеться спілкування з родичами та друзями. Деякі леви зможуть завоювати симпатію важливої для них людини. Буде добре виділити трохи часу для хобі, особливо якщо ви давно не займалися нічим творчим. Діви. Варто приділити якнайбільше уваги спілкуванню, налагодженню контактів та зміцненню існуючих відносин. Підходящий момент для обговорення важливих питань з членами родини. У вас вдасться знайти рішення, яке влаштує всіх. Терези. Ви легко впораєтеся із запланованими на день завданнями, але постарайтеся не захоплюватися та не перевантажувати себе. Гарний момент, щоб поспілкуватися з далекими родичами чи знайомими, з якими ви давно не бачилися. Терезам, зайнятим здобуттям освіти або підвищенням кваліфікації, варто приділити навчанню більше уваги.
Скорпіони. Займіться господарськими справами, наведенням порядку та створенням краси навколо себе. День підійде для цього якнайкраще. Ви відчуєте легкість та емоційне піднесення, тому легко впораєтеся з будь-якими складнощами. Підходящий момент, щоб зміцнити стосунки з родичами, приділити їм трохи більше уваги та порадитися. Стрільці. Будьте особливо стриманими у спілкуванні зі старшими родичами. Сьогодні ймовірність непорозуміння і суперечок трохи вища за звичайну. Не варто братися за відповідальні завдання, краще зосередьтеся на рутинних побутових справах. Займіться чимось приємним і не забудьте добре відпочити, це піде на користь у всіх сенсах. Козероги. Ваша вразливість може зіграти з вами поганий жарт. Не надто довіряйте новим знайомим, щоб не стати жертвою обману. Не всі ідеї, які спадуть вам на думку, вдасться реалізувати, але це виявиться навіть на краще. Відповідальними справами сьогодні краще не займатися. Приділіть більше часу спілкуванню з близькими та відновленню сил. Водолії. Ви маєте здійснити безліч телефонних дзвінків і важливих розмов. Вийде вирішити деякі спірні питання і швидко порозумітися з оточуючими. Великі покупки виявляться вигідними і принесуть задоволення. Ті, хто зайнятий навчанням, легко впораються навіть із найскладнішими завданнями. Деяким водоліям повернуть давній борг. Риби. Підходящий день для навчання, самоосвіти, вивчення іноземних мов або підвищення кваліфікації. Ви зможете проявити творчий підхід до вирішення звичних завдань. Риб, які вирушають у поїздку, супроводжуватиме успіх на кожному етапі. Постарайтеся виділити час для свого хобі або будь-яких приємних занять. Це допоможе вам відновити енергію після робочого дня.